Працівники ТЦК та СП зупиняють автобуси на блокпостах, перевіряють документи та вручають повістки. Чи законно це? Зараз ми це розберемо. Друзі, всім привіт! На сьогоднішній день ви можете спостерігати таке явище, коли останнім часом дуже часто почали зупиняти автобуси і перевіряти у всіх документи. Заходить ТЦКшник, перевіряє всі документи. Хто не надає документ, який підтверджує його відстрочку, виписують йому повістку. Чи законні взагалі такі дії? Напевне, розпочнемо спершу з того, що взагалі ТЦК та СП не мають повноважень перевіряти у вас документ, що посвідчує вашу особу. Це не зазначено ні в одному законі, навіть в постанові 1456. Далі, перевіряти документи у вас мають право працівники поліції, органи Держприкордонної служби, Держмитслужби і так далі. ТЦК та СП там немає. Як зазвичай відбувається на практиці, коли зупиняють автобус, приходить ТЦКшник, ви відмовляєтесь йому пред'являти документ, що посвідчує вашу особу, вони підпрягають працівників поліції. Після чого ті передають дані ТЦКшникам і виписують вам повістку. Але знову ж таки, такі дії є незаконними. Запам'ятайте це. В такому випадку, як зробив один чоловік, відео буде далі, ви його переглянете і, можливо, собі з нього візьмете якусь практику. Він сказав: я вам відмовляюсь пред'являти будь-які документи, хоч він їхав і в автобусі, і вже, знаєте, склалася така ситуація. Вони користуються цим моментом, що от купа людей сидить, всі поспішають на роботу, і під таким тиском особи просто не хочуть сперечатися. Натомість, як ви, наприклад, їхали б своїм транспортним засобом, що ви могли б його запитати, яка підстава. І в такому плані автобусом ситуація трошки інакша, але чоловік все ж таки висидів до кінця, люди вже там пішли з автобуса на інші автобуси. Він дочекався працівника поліції, надав йому документ, що посвідчує свою особу, хоча він, в принципі, міг би й не надавати цей документ, враховуючи те, що там підстави так ніякої не було. Але він все ж таки надав документ, що посвідчує особу, і відразу попередив його, щоб він не передавав його дані третім особам, тобто ТЦК та СП. І поліцейський дуже грамотно себе повів, враховуючи те, що особа фіксувала це все на відеокамеру. Він сказав: я не буду пред'являти, і ТЦК та СП не побачили даних такого чоловіка. Друзі, а зараз продемонструю вам даний відеоролик. Можливо, ви з нього щось візьмете для своєї практики. І хотів би відразу зазначити, якщо мобілізація, вона повинна бути, але вона повинна бути якісна. Після перегляду даного відеоролика залишіть коментар в кінці відео, що ви думаєте на рахунок цього всього.
А службове посвідчення.
Зараз я вам представлю вам посвідчення, будь ласка. Місце моєї служби зазначено. Ось моє посвідчення представника Сумської районної військової комендатури.
Службове посвідчення.
Ось воно, будь ласка.
Повинно воно написано було службове посвідчення.
Ну, ось у мене мій військовий квиток. Єдине посвідчення, яке видають у лавах Збройних сил України.
Я ще раз кажу вам, розпорядження коменданта є?
Звісно, зараз я вам принесу. У мене є, вона трошки велика. Оце вас не влаштовує посвідчення комендатури моє.
Службове посвідчення.
Службового посвідчення нема і його взагалі в природі не існує. Особу військовослужбовця посвідчує військовий квиточок.
Ну, це у вас не існує.
Ви відмовляєтесь мені пред'явити документ зараз?
Я на законних підставах.
Відмовляєтесь.
У вас розпорядження коменданта є?
Тоді давайте ви виходьте з автобуса, я викличу 102.
Розпорядження коменданта є?
Так, у мене є наказ, я вам зараз покажу його, затримаю.
Покажіть його.
Може давайте ви вийдете, хай автобус їде, бо я викличу 102, якщо ви мені не пред'явите паспорт.
Розпорядження, не наказ. Ні, я не маю права виходити. Я виходити не буду.
Як мені відкрити?
Угору.
Він відмовляється виходить і пред'являти мені документ.
Скажіть, а в Дії паспорт проходить в Дії?
Так, будь ласка.
Це витяг розпорядження, що ви маєте право тут стояти.
Комендант видає накази, не розпорядження, будь ласка. Все воно підшивається в діловодстві, воно в одному екземплярі, мені дали витяг. Іншого я не ношу з собою. Воно в одному екземплярі підписується.
От.
Не можу я, кожен із військовослужбовців, який заступає на блокпост з метою перевірки документів, мати з собою оригінал цього розпорядження. Будь ласка, я вам витяг пред'явила.
Я кажу розпорядження коменданта, те, що ви маєте право, де написана ваша фамілія, і маєте право перевірити документи, виписувати повістку.
Я вам пред'явила моє посвідчення представника комендатури. Будь ласка, мій командир, комендант підписав його. Будь ласка.
Є службове посвідчення.
Давайте не затримувати ні вас, ні мене, ні оцих усіх людей.
Дивіться, ви Конституцію ви знаєте?
Я просто, якщо ви мені не відмовляєтесь, я просто, ви мене інтерв'ю берете.
Конституцію України ви знаєте?
По-перше, ви повинні мене повідомити.
Я знімаю, можливо, яке буде проти мене на
Дивіться, ви зараз фіксуєте мій голос, фіксуєте моє зображення в цьому автобусі.
34 стаття Конституції мені дозволяє, і так само 55.
Ви, по-перше, повинні були мене попередити про те, що ви здійснюєте відео та аудіофіксацію.
Дивіться, 34 стаття Конституції мені дозволяє, і 55 любим способом я можу захищати свої права.
Я вам якось суперечу, ви не дозволяю ваші просто.
Дивіться, тому що ви правосуб'єктність людини визнаєте?
Яким чином я давайте зараз зупинимось на тому питанні. Я зараз яким чином порушую ваші права?
Звісно, ви обмежуєте мені права, ви обмежуєте мої права пересування.
Які саме? Які саме? Ви відмовляєтеся зараз показувати мені, пред'явити документ.
На законних основах. ТЦК, закон про що ви є, ТЦК та СП.
Відмовляєтесь. Ви відмовляєтесь пред'явити документ.
Я вам ще раз кажу, на законних основах.
Але відмовляєтесь.
На законних основах.
Добре.
Согласно Конституції, согласно закону України. Покажіть мені закон, де я повинен показати вам документи.
Я буду затримувати автобус до моменту, доки приїде наряд поліції.
Затримуйте. Затримуйте. Усно даже.
Доброго дня.
Есть даже усно. Міжнародних не написано ось.
Я військовослужбовець Сумського РТЦК та СП. Здійснюю перевірку документів громадян на блокпосту між містом Суми та Степанівкою.
І особа в автобусі фіксує моє відео та аудіозображення і відмовляється пред'явити документ.
Я не відмовляюсь, я кажу на законних основах. У мене є законне право, не.
Зараз я вам скажу рейс. Скажіть, який рейс? Чекаємо наряд поліції.
І це міністр, мені назад ще їхати треба додому.
Висаджуйте вашого пасажира.
Ви сажете, ви вам же остановили, я.
Ну, зараз поліція приїде, висадить.
Так скоро я буду ждати?
А я зараз
Ви свій автобус
До мене яка претензія?
затриманий. Я зараз затриманий.
А до мене яка претензія?
Так, ми чекаємо наряд поліції.
А ви маєте право мене затримати? Затримувати?
Я викликала 102.
Ви маєте право мене затримувати?
Ви мене зараз знімаєте. З якою ціллю?
Я знімаю себе, я знімаю наш розговор.
Ні, ви знімаєте мене, це по-перше.
Можливо, правонарушення проти мене.
Я вам говорю про те, що оскільки ви
Що люди должны
Це будуть докази в суді.
відмовилися на блокпосту пред'явити документ, який посвідчує вашу особу, я викликала поліцейських. Вам недостатньо мого службового посвідчення.
Я вам покажу, могу зараз покажу.
Зараз приїдуть поліцейські, які мають жетон, відповідні службове посвідчення, ви для них пред'явите документ.
А? Хорошо. Я тільки ж без вас пред'явлю, ну, смысл.
Ну, ми з ними розберемося, як ви будете пред'являти.
І там уже розберемося, чи буде він пред'являти, чи ні.
Так, згодна з вами.
А вас я затриманий?
Зараз ми чекаємо наряд поліції.
Я затриманий?
Ні, так а люди що должны страдати, оце сидіти всі?
Ви саджуйте пасажира. Я викликала наряд поліції.
Ви сажете, ви ж остановили, так ви сажуйте.
Та в них немає прав затримувати
Що я должен
Не
нікого.
висаджувати?
заважайте, я можу його висадити.
Висаджуйте ви.
Ну, я чекаю 102.
Ви ж остановили. Так а що люди вже страдати усі? Ми ще назад їхати людей везти.
Рейс запізнюється.
Задрали.
Моя фотографія.
Я не бачу вашого, як мені до вас звертатися? Не бачу вашого ім'я взагалі.
Ігор мене звати.
Я не бачу
Ну дивіться, я можу показати документи поліції.
Ну, тоді чекатимемо, будемо чекати поліцію.
Понімаю, розумієте?
Що робити? Ви ж мені не пред'являєте ваш документ.
Я вам показав, що я є такий.
Ви мені не пред'явили ваш документ в повній мірі. Ви закрили своє прізвище та ім'я.
Якого?
Я не можу вас ідентифікувати ніяк.
Я вам ще раз кажу.
Ні, то маршрутка, ну, військовий попросив, будемо виїжджати на попутках. А скільки ми тут будемо ще маринуватися? Хтось не хоче повістку віддати, а тут. Ну, і нервничать, да.
Пред'явите документ мені? Чи ні?
Я вам пред'явив уже.
Не чую.
Я вам пред'явив.
Ні, ви затулили прізвище та ім'я, я жодним чином вас не можу ідентифікувати.
Я вам ще раз кажу, я пред'явив.
Ні, ви не пред'явили мені документ. Я не можу вас ідентифікувати.
Яніцький Андрій Геннадійович.
Лемівський Андрій Геннадійович.
Так, до якого на 26-го року.
До 26-го року дійсно. Да, для вас це для всіх так принципіально, до якого дійсно посвідчення.
Ну,
Ну, я вам скажу, коли звільнюють, зразу забирають жетони посвідчення. <laughs> Це перше, що роблять.
дивіться, у вас теж нема службового посвідчення, вже почнемо з того. Ну да ладно. Дивіться, я пред'явлю мого документи вам, але тільки, щоб ви не продавали третім особам.
Так. Ну, я зрозумів, щоб я не передавав третім особам. Я вас зрозумів. Добре, покажіть, будь ласка, ваші документи.
Так, ну я хочу, щоб ви вийшли співробітник ТЦК, чи не знаю. Чи.
Пустіть вони. Я підіть, що я говорю.
Ну, давайте.
А хлопцям, які перевіряли військовим, пред'являли документи? Чи зразу зайшла дівчина із ТЦК?
Я не знаю, сразу бачу, почала писати. Потім підійшли до мене. Будь ласка.
Людина показала документи, що далі який конфлікт не рішати воєнкомат. Що, який у вас конфлікт? Він документи показав нам. Він вам документи не дасть. Ну, нам дав. Ну я ж вам його не передам. Ну то, що я не маю права передавати. Кого? Ну, я вам пояснюю, що я не маю права вам передати його дані. Ні.
Ну і що тепер? Хоча б извинения попросила, блядь. Пошла. Так а чого вона мене задержала?
Поїхали, да і все.
На півчаса даже задержали, ёлки-палки.
Поліція відпустила, поїхала.
Да хоча б вона із пробачення попросила. Пошла як.